Вітаю, мої любі сонечки. Ви знаєте, що Бог нікого не наказує, тому що Бог – це є чиста любов. А хто себе наказує? Це відбувається автоматично. Ми себе самі наказуємо, <laughs> самі себе помилуємо. Все робимо тільки ми самі. Як це відбувається? Наша свідомість, наша душа, вона має рух. Рух життя, енергія, яка виходить з нас, вона постійно рухається, крутиться енергія, ми є енергія ця багатовимірна. І рух цієї енергії ми називаємо кармою. Так називають, так? Карма, ви чули це слово. І те, що ми з себе випускаємо своєю свідомістю, своїми вчинками, те, що ми віддаємо у всесвіт, те, що ми робимо, творимо, як творці на різних рівнях свідомості. Ми завжди творці, і там хтось світліший, сіріший, темніший, це все дуже відносно. І те, що ми творимо, потім просто повертається автоматично до нас. Ні Всесвіт, ні Бог нас не наказує. А це відбувається абсолютно автоматично. Рух карми, рух цього життя. Все, що ми даруємо цьому всесвіту, те до нас і повертається. Коли ми живемо з вами в голові, своїм его, ми несвідомі. І ми не відчуваємо своїх вчинків окремо від свого серця, своєї вищої душі. Ми ще не з'єднані з Богом. І ми так творимо несвідомо свою карму. І навіть потім ми дуже обурюємося, за що нам це сталося, за що нам ці, скажімо, такі прийшли якісь події в наше життя. А це завжди відбувається не просто так. Це завжди те, що знаходиться на різних рівнях нашої душі. І ми граємо завжди самі з собою, тому що що таке наше життя? Це уявіть собі ви, це ваш всесвіт, в якому крім нас нікого немає. То всі наші герої, добрі, злі, це наше творіння, з якими ми бавимося. Чим наша карма чистіша, наша душа чистіша, тим менше цих злих героїв. І чим наша карма гірша, і чим наша душа темніша, тим більше ворогів і темноти навкруг нас, і всі погані. Так це працює, мої сонечки. Люблю вас, ваша Айа.